Друзі, вітаю! Мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео ми поговоримо про безкомпромісно кращий варіант в портативному ігровому сегменті. Новий дизайн, новий підхід та нова продуктивність. Legion Pro 7, модель 2023 року. Історія кращого ігрового бренду почалася ще в 2015 році, а зараз, пройшовши майже 10-річний шлях, Legion недосяжний для конкурентів. Про це і поговоримо. Для початку давайте звернемо увагу на екран. Тонкі рамки, відкриття кришки екрану на 180 градусів, 16 дюймів, співвідношення сторін 16 до 10, роздільна здатність 2К, 240 Гц частота оновлення зображення, обов'язкове 100% покриття sRGB та 500 ніт яскравості. Також підтримка технологій HDR 400, Dolby Vision, Nvidia G-Sync та заводська калібровка екрану X-Rite Pantone. Тепер час поговорити про продуктивність. Lenovo Legion Pro 7, восьме покоління – це неперевершений ноутбук як для ігор, так і для роботи. Саме через це в ньому встановлені процесори компанії Intel Core i9 13900HX, 13 покоління, новітня архітектура Raptor Lake, 24 ядра, 32 потоки, 5,4 ГГц тактової частоти та загальний кеш в 32 МБ. Це просто звір якийсь. Нові процесори мають високопродуктивні ядра та енергоефективні ядра. І в залежності від того, які задачі запущені, новий планувальник задач розподіляє ці процеси між різними ядрами. Умовно, ми запустили складну програму, якусь важкі обчислення. Система віддає цю програму для високопродуктивних ядер. Паралельно якісь прості фонові задачі віддаються для енергоефективних ядер. Таким чином, ноутбук Legion Pro 7 одночасно може бути дуже продуктивним та автономним. До речі, тут встановлений рекордний акумулятор аж 99,9 Вт годин, що дає цьому красенню близько 6 годин продуктивної роботи. А підтримка технології швидкої зарядки дозволяє за 10 хвилин зарядитися з 0 до 30%, за 30 хвилин до 70%, а за 80 хвилин з 0 до 100%. Окремо треба поговорити про систему охолодження. І це не ще одна важлива деталь, це окремий витвір мистецтва. Два великих оновлених з рідкого полімеру кулера забирають повітря ось тут за класичною схемою знизу, а видувають через 4 великих радіатори. Основна задача системи охолодження не просто охолодити процесор та графіку, а прибрати всю надлишкову температуру абсолютно з усього ноутбуку. В ноутбуках серії Legion використовується новітня система охолодження, розроблена інженерами компанії Lenovo. Це поєднання нового матеріалу, рідкий метал, з іншим типом охолодження – випаровувальна камера. Цей симбіоз дає можливість розміщувати в тонших корпусах ноутбуків максимально продуктивну графіку. І я зараз не про циферні назви, бо RTX 40 серії можна зустріти і в конкурентному середовищі. Я говорю безпосередньо про потужність цієї графіки. В цьому ноутбуці можуть бути встановлені чіпи RTX 4070, 8-гіговий на 140 Вт потужності, 4080 12-гіговий на 175 Вт та RTX 4090, 16 ГБ відеопам'яті з потужністю 175 Вт. В ноутбуці додатково встановлені два чипи штучного інтелекту, які на базі машинного навчання аналізують, що відбувається в конкретній грі, та переналаштовують внутрішні компоненти так, щоб досягти максимальної продуктивності. А якщо ви звикли все контролювати самостійно, функція Q-Control вам в тому стане у нагоді. Комбінацію клавіш Fn плюс Q можна змінювати режими продуктивності системи – тихий, автоматичний та продуктивний. А якщо вам і цього недостатньо, то є четвертий режим. Його ви налаштовуєте самостійно. Загальна продуктивність системи ноутбуку Legion Pro 7, процесор плюс графіка, може досягати 250 Вт. Це краща пропозиція в світі ігрових ноутбуків сьогодення. Завершуючи тему продуктивності та швидкодії, поговоримо про оперативну пам'ять, котрої тут може бути 32 ГБ. Дві планочки, DDR5 пам'ять, швидкість 5200, при цьому є можливість оверклокінгу до 6000. А для того, щоб зберігати всіляке цікаве, в цьому ноутбукові є місце під два SSD M2 формату по 1 терабайту кожен. Важливим елементом при виборі ігрового ноутбуку є клавіатура. Доволі чіткий зрозумілий хід клавіш 1,5 мм та окремо винесений блок стрілок керування. Так як ми говоримо про ігровий девайс, то зручність та комфорт керування персонажем для кіберспортсмена є дуже важливою. Клавіші виконані у фірмовому стилі, вони заокруглені знизу, а сам клавіатурний блок трішки втоплений в корпус. Поверхня кнопок має олеофобне покриття, яке додає приємних тактильних відчуттів при роботі з набором тексту або в іграх. А в програмі Legion Spectrum можна додатково налаштовувати підсвітку, макроси та всілякі корисні дрібнички. Також треба відмітити наявність всіляких фішечок, наприклад, незалежна обробка всіх команд. Ви можете одночасно натискати хоч усі кнопки на клавіатурі, кожна команда буде опрацьована. Також в комплекті Legion Pro 7 має набір змінних кейкапів. Lenovo Legion Pro 7 оснащений великою кількістю всіляких корисних портів та рознімів. Ліва грань ноутбуку має USB Type-C з підтримкою Thunderbolt 4, підтримкою передачі даних, DisplayPort 1.4 та USB Type-A версію 3.2. Права, в свою чергу, оснащена аудіопортом, USB Type-A версії 3.2 та важелем блокування камери. На задній частині ноутбуку розмістилися всі інші порти. Це і порт живлення, HDMI покоління 2.1, два USB Type-A версії 3.2, USB Type-C версії 3.2 з підтримкою передачі даних, DisplayPort 1.4 та можливістю заряджати безпосередньо сам ноутбук, потужність зарядки 140 Вт, та порт для під'єднання до локальної мережі. Такий варіант розміщення портів доволі зручний, бо мало кому подобається велика кількість звисаючих кабелів. Legion Pro 7 – це кращий вибір для професіоналів.